Всім привіт-привіт, мої любі україномовні глядачі. Дуже рада присвячити відео українській мові, нашій рідній, нашій чарівній, яка в собі ем, несе дивовижні енергії, що зберігла вона. Про це треба знати, цінувати її. Це енергія нашої землі. Вона проводить через себе енергію нашої землі. Земля, вона різна в усіх місцях. І чому люди тут розмовляли саме такими звуками, мелодійними і м'якими? Тому що наша земля несе таку енергію, таку вібрацію і передає людям, які чутливі, які це відчувають, які навіть не відокремлюють себе від природи, як і було раніше. І це і зберіглося. Нам дуже пощастило, бо, наприклад, російська мова зазнала дуже великих змін, величезних реформ і стала мовою інтелігенції, вібрала в себе багато нових слів, вже не своїх, іншомовних слів, тобто ще далі відійшла від свого коріння. Але в російській мові така цінність величезна в тому, що дуже велике енергетичне тіло цієї мови. Завдяки тому, що цілий океан людей розмовляє російською, тому тіло енергетичне величезне. І до нього підключений кожен, хто розмовляє цією мовою. Розумієте, це теж має значення. А у нас зберіглося і мелодійність. Це вібрація, яка впливає на людей, що говорять. Це дуже важливо. І слова, які відображують справжню божественну суть речей. Я, наприклад, дуже часто знаходжу такі слова. Наприклад, слово світ, Божий світ. Це те, що створено Богом з Божого світла. І все є це світло. Все є зроблено зі світла, тому і називається світ.
І таких прикладів багато дуже. Так що не дивуйтеся, якщо ви відчуєте, що українська земля вам відповідає саме на українській мові, тому що вона тут живе в просторі, в землі. Коли я розмовляю з землею, зі своєю власною землею, з духом ліса, з духом села, воно все мені відповідає саме українською мовою, тому що вона проводить через себе більше гармонії, вона більш справжня для цього простору енергетичного. Маленька пауза на те, щоб привітати вас з приходом весни. Прийшла весна довгоочікувана. Привіт, весна! Хай буде всім тепло, хай весна принесе всім сонечко весіннє і весняне, і сили весняні на відродження, на народження нового життя, нового життєвого циклу, оновлення. Хай буде багато весняних свят. І хай весна буде лагідною, теплою. І так, знову до української мови вертаємось. Що ще хотілося б розповісти? Вважаю, що не варто їхати до інших країн із України, бо земля у нас і країна, і енергії, і дух цієї землі, і сила роду українського. Вони такі глибокі, сильні, справжні, красиві, чисті, що не варто покидати таку землю заради кращого життя в матеріальному плані. Тому що якщо ставитися до цієї землі як до живої, то вона буде і захищати, і допомагати, і енергетично підтримувати, давати тепло, і на рівні якихось фізичних речей, справ, допомагати всім добрим справам, що людина робить. І нам предки заповідали, навіть в заповідях наших, наших рідних богів є таке, що не треба, навіть заборонено їхати до інших земель за легкою долею, покидаючи свою батьківщину і продаючи землю за зла, золото та срібло. Воно все на наше благо, щоб ми не кривили свою долю, щоб не робили своє життя з користі, тому що тільки користь ми і отримаємо назад, якщо ми хочемо просто здобути щось. А треба хотіти ем, покращити, дати щось хороше, таке, що зберігає життя, що примножує добро, любов, що примножує радість дитинства і так далі. Отакі речі здобувають підтримки від нашої світлої землі, від Бога, від наших родів. Звісно, у кожного, у кожного своя судьба, і комусь треба кудись поїхати, і в кожній країні є свої дива, свої добрі сторони, але якщо є у людини вибір, то, на мій погляд, це не варто залишати таку дивовижну землю. Що ще хочеться сказати про українську мову? Вона відроджує душу. Це дивовижно, коли люди починають розмовляти українською, я це ем, наблюдаю, я це бачу, відчуваю, що простор інший, не такий, як коли розмовляють російською.
Гармонія в пространстві, вона наче склеюється, утворюючи більш е, такий цілісний, гармонійний фон. Це дивовижно, я це відчуваю. Надіюся, що я не одна це відчуваю, цю гармонію, цю енергію української мови, як вона підключає людей до лагідних, цілющих потоків. І ругатися, лаятися на українській мові дуже складно, бо вона напроти несе енергії лагідні і м'які, чутливі до навколишнього простору. Дуже багато світлих людей жили тут на Україні. Я щаслива, що відроджується наша українська культура, теж козацтво. Все-все-все. Люди могли майже все. Люди були дуже сильні, з чарівними здібностями, хай це все відроджується. І от тільки уявіть, що всі ці самі світлі справи, що робили люди, і самі святі люди, яких був о, самий сильний і чистий дух, вони залишили в пространстві тут в землі свій слід, свою енергію. І ця енергія переплітається з українською мовою, вона наче звучить українською мовою, розумієте? І коли ти розмовляєш українською, то ти наче підключаєшся до цього всього фону, цієї всієї нашої справжньої і світлої, і сильної України, незавойовної, вільної. Знаєте, дуже багато ще чарівних речей ми будемо відкривати про свою землю, про свою культуру, про традиції, про здібності людей, наших пращурів, про всю нашу Русь і про нашу місцеву Русь і Україну.
Хай це все приходить, і я знаю, що люди будуть вражені тим, скільки всього чарівного буде жити на новій Русі і в новій Україні. Дуже добре, що люди починають повер... повертати свою увагу в сторону України, і це все стає навіть модним, і люди люблять все українське, це дає дуже нужні енергії для України, щоб вона проявляла себе, щоб вона відроджувалася і відроджувала свої материнські здібності, властивості, властивості захищати своїх дітей, властивості посіяти усюди енергію єдності, братства, любові. Це все робить наш дух України. І чим більше люди його проявляють в різних сферах, тим більше він оживає і набирає сили і вертає нам, людям. Що ще таке додати? Якщо ви хочете відроджувати свою душу, свої енергії, зв'язок з родом, спробуйте спілкуватися українською мовою. А я роблю відео на російській мові, тому що дуже хочеться, щоб мене почуло як можна більше людей, бо те, що я розповідаю, це дуже корисно для всієї землі. Така в мене роль, бо крім мене ніхто не розповідає деякі важливі речі для людей. Тому поки що використовую російську мову, але знаєте, що дуже шаную, люблю українську, і коли я розмовляю душею, я розмовляю саме українською мовою, з живою природою, з простором.
Теплий вам привіт з України, із міста Дніпро, із річки Дніпро, це чарівна річка, дуже сильна і по-справжньому свята, зі святими енергіями. Тільки треба до неї ставитися як до святині, бо вона – це ріка світа, несе в собі справжній світ, ріка життя. Ніколи не засинає, навіть взимку вона жива, вона завжди несе живі енергії. І її енергії, вони вічні. Вона не знає циклу замирання, як дерева, наприклад. Тому в ній накопичена дивовижна енергія з тих часів прадавніх, коли люди несли божественну енергію в собі. Дніпро це все зберігає, і я впевнена, що Дніпро буде людей підключати до цих енергій і відновлювати це все. Всього вам найкращого в вашому розвитку, в відновленні сил і чистоти вашої душі. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.